Шановні глядачі, якщо ви вже спробували себе у ролі батьків, тоді точно знаєте, чим більша сім'я, тим більше потреб. Особливо, якщо у вашій родині є діти. Період, коли вони не можуть вимовити навіть слово «мама», погодьтеся, золотий період, адже тоді саме ви вирішуєте, що їм потрібно, а що ні. Але як тільки но ваше щастя навчиться розмовляти, начувайтеся, тоді вам доведеться обійти усі магазини та базари у пошуках цієї самої найшвидшої машинки та найкращої іграшки.
Сьогодні ми розповімо вам, як усе це придбати, щоб і час, і кошти на відпочинок залишилися, а дитячі очі світилися від щастя. Тож вітаємо вас в ефірі наш постійний тележурнал і її ведучі Юлія Бурнацева.
І Тетяна Соловей.
На екскурсію дівчата вирушили до улюбленого магазину батьків та дітей, магазину «Веломото» та «Малятко». Дівчата, ви лише здивовані, а має бути ще й соромно. Хто ж це не знає, що у магазині «Малятко» найбільший та найкращий вибір товарів для діток.
Тут такий величезний вибір, в мене аж очі розбігаються.
Так, я з тобою згодна. Тут дуже всього багато. Подивись тільки на скільки колясок. До речі, ти свою пам'ятаєш, в якій тебе возили? Показувала тобі мама?
Я її пам'ятаю, але дуже погано. Розумієш, вона була такого червоного кольору і не дуже зручна, якщо чесно. А ти свою пам'ятаєш?
Ем, так, я її вже бачила, коли мені було років сім. Вона така напівпластмасова, напівзалізна. Ну, зараз таких точно немає, але тоді вона була в моді.
Так, я думаю, зараз коляски набагато зручніші.
Дитячі коляски – перший особистий транспорт малюків, на якому вони пізнають світ і здійснюють захоплюючі подорожі на свіжому повітрі. Саме тому до їх вибору потрібно підходити надзвичайно серйозно.
До речі, Юлія, яку б ти коляску обрала для своєї дитини?
Хм. Зараз я оберу і тобі покажу. Вони всі різноманітного кольору. Ні, чесно кажучи, здається, що вони всі однакові, але ж...
Вони відрізняються не тільки кольором, але ще й формою.
Так, але мені знаєш, яка подобається? Оця більше подобається.
А чим саме вона тобі подобається?
Ну, перш за все, вона мені сподобалася кольором. Ем, по-друге, вона мені сподобалась деталями. Тут є сумочка, яка, я думаю, необхідна для будь-якої мами, можна туди багато чого покласти. М, і взагалі така непогана коляска, я б сказала. А ти що скажеш?
Ну, якщо чесно, я б обрала іншу.
Яку?
Ну, ось цю, наприклад, дивись. Вона така рожева, яскрава, дуже легенька, дивись, я нею так досить проворно, можна сказати, вже керую.
Це тебе колір привабив?
Ну так, якщо чесно.
Чесно кажучи, ти мене не переконала, що коляска, яку ти обрала, краща, тому що ну, одного лише кольору мені замало. Давай покличемо, можливо, консультанта, він вже нам і доведе, чи твоя краща, чи краща все ж таки моя.
Я з тобою повністю погоджуюсь, аби ми не сперечалися, краще запитати думки професіонала.
От, дівчата, хто ж це обирає дві коляски? Ви ж подивіться, який тут вибір. Тут же можна покласти око одразу на десять моделей.
Ми тут з Танею сперечаємося, яка із ваших величезного вибору колясок, яка все ж таки краща. Ми обрали дві і хочемо поцікавитись, чи все ж таки можна обрати щось одне хороше.
Можна обрати щось одне хороше, але коляски вони всі добрі, доброї якості, так що вибирати вам потрібно тільки в дизайні.
Ось бачиш, колір все ж таки важливий.
А чому колір важливий? Ну, в любій з моделей коляски може бути дуже гарний колір. То якщо, якщо колір, то це не означає, що коляска дуже гарна. Якщо вона якогось...
Ну, скажіть, чим ця відрізняється від цієї?
Наприклад, дивіться, це є два різних виробника коляски. Перше тільки тим. Це є українського виробника коляска, це є польського виробника коляска. Це коляска є трансформер, це коляска є два в одному.
Ця трансформер?
Так, це є трансформер, це є два в одному.
І що?
Чи не могли б ви нам пояснити різницю між ними?
Добре. Дивіться, чим вони відрізняються? Ця коляска має перекидну ручечку. Напрямок руху ви можете регулювати тільки перекиданням ручки. В цій колясці є ось така сумочка-переносочка.
Тут навіть дві сумочки, одна і друга.
М'якенька. Ні, це є чехольчик вітрозахисту. Це який ви будете викор...
Щоб не мокла дитинка.
так, який ви будете використовувати в осінній, зимовий період. Велика, простора, велика простора сумочка з козирьочечком, на змієчках, відкривається, закривається.
Вона мені подобається ще більше.
Дуже гарної якості. Покласти ручечку в напрямок.
І це вже можна назвати літнім варіантом.
І це вже є літній варіант. Так. Має три положення спинки, піднімається, регулюється підніжка. Дождьовичок і москітна сіточка йде в комплекті.
Я не знаю, чим вона тобі не сподобалася, але вона мені тепер ще більше подобається.
Дуже просторий.
Ну, не знаю, я все ж
Просторий багажник.
не знаю, я все ж таки все одно обираю ось цю.
Ти наполягай.
Могли б ви ще розказати, що тут такого особливого?
Особливо в цій. Ці колясочки окремо знімається люлечка. Ось така люлечку можна використовувати
М-м.
Тобто,
звичайною колискою.
Навіть вдома.
так, тобто навіть якщо на, на природу кудись можна покласти.
Так, ви так на природу ви можете виїхати без конструкції колес. Ви можете просто положити дитиночку, вийти на балкон, вона у вас буде пользуватись просто колисочкою.
Ось мені.
Також є багажник.
Просторий, на змійці, закривається, відкривається.
Угу. Мені здається, він дуже зручний, він не буде ні мокнути, ні нічого не буде бруднитися.
Так, так, продукти ваші, ніхто не буде бачити, що в ньому є. Дуже зручний. В комплекті є сумочка, також сумочка доживічок. І до неї ще в комплекті йде ще один блок. Треба деньги принести.
А ось тут мені ще дуже сподобалося таке дно, воно пластмасове, так, воно, наскільки воно буде якісним і комфортним для дитини, чи не буде це шкоду?
Шкоди воно ніякої не буде приносити дитині. Чому? Тому що воно є в внутрішній частині колясочки, воно є повністю рівненьке. Подивіться, будь ласка. Воно є рівненьке, воно є добре, гарно зроблено, якості, матрасик дуже гарної якості. Внутрішня частинка також доброї, плотної, хорошої якості. Це
Тобто це можна знімати і прати навіть.
можна, звичайно. То є все прається. Є регульовочка наклона спиночки.
Угу.
Дитинку ви можете підняти, положити.
І ще я звернула увагу тут на колеса, вони обертаються. Наскільки це практично буде? І ну, от мені було зручно.
З точки зору зручності, це є дуже зручно. Колясочка є дуже маневровою. Ви нею можете маневрувати дуже удобно.
А як же поради молодим батькам? Доведеться зробити це мені. Шановні молоді батьки, при виборі коляски обов'язково враховуйте, де ви проживаєте – в міській чи в сільській місцевості. Від цього залежить розмір коліс. Для міста зручніші коляски з маленькими колесами, адже вони більш маневрові. А для місцевості з поганими дорогами краще обрати коляску з великими коліщатами. Якщо ж ви люди міські і живете високо над землею, прийміть до уваги справність ліфту в вашій багатоповерхівці. Від цього залежатимуть вага та розмір коляски. І ще одне. Якщо активний спосіб життя, свіже повітря та гарне проведення часу на природі далеко від міста – це про вас, придивляйтеся, чи складається коляска, чи ні. Чи можна з неї зробити прогулянковий варіант, а то і справжню люльку. Перевірте також наявність захисту від негоди і сонця, парасольки капюшону, чохла на ніжки, водовідштовхувальник тканин або шкіряної оббивки.
Е, Я бачу, що ціна від попередньої моделі так суттєво відрізняється, як і будь-яку молоду маму може цікавити, е, чи виправдовує все ж таки ціна е, себе.
Дивіться, ціна не залежить на якість коляски. В ціні, чому вони різні в ціні? Це дві різних моделі коляски. То є трансформер, це є два в одному. Трансформер, він йде все в одній конструкції, він йде проще в експлуатації. Два в одному він йде, складається з трьох частин. Рама окремо, люлечка окремо і прогулянковий варіант окремо. Тому вона йде дорожче.
Це є прогулянковий варіант. Він йде в комплекті до ось такої моделі колясочки. В цьому варіанті ви напрямок руху регулюєте налаштуванням прогулянкового варіанту. Можна улаштовувати до мами лицем і від мами лицем. Також має декілька положень накриву капюшончику, наклон підніжки, регулювання спинки. Йде в комплекті п'ятиточковий ремішок, матрасик, бар'єрочка.
А ось це воно щоб не псувалося, не бруднилося?
Так, це є захист тканинки від забруднення.
Ну, не знаю, як на мене, то я теж залишилася при своїй думці.
Ну, е, ти знаєш, ти мене змусила засумніватися, але я хочу тобі сказати, що тут дуже величезний вибір і на, е, все ж таки, ну, на любителя, я б сказала. Кожна мама тут знайде собі свою коляску, тому що, ну, залежить від вподобань. Е, Хоча, ти знаєш, мені цей варіант також сподобався, адже тут є ще сюрприз. Бачиш, вона там стояла е, і трансформувалась у літній варіант, а тут уже йде додатковий, кращий. Ну, все ж таки, варто замислитися над тим, що обрати, але вибір величезний, тому обрати буде що.
Я думаю, кожна мама зможе знайти для себе те, що їй підходить.
І з асортиментом колясок ми з тобою ознайомились. А тепер ще подивися, який тут величезний вибір дитячих ліжечок. Пропоную зайти всередину туди і все ж таки ознайомитися з ними поближче і роздивитися їх детальніше.
Я з тобою повністю погоджуюсь.
Ходімо. Ми щойно ознайомилися із вибором дитячих ліжечок, які у вас представлені у магазині. Помітили, що вони відрізняються рухомим своїм складом. Деякі стоять просто, вони нерухомі, там є коліщата м, внизу, а деякі рухаються самі по собі, можна навіть заколисати дитину. Ви скажете, які взагалі є тут ліжечка і чим вони відрізняються?
Так, є такі, ви замітили. Є ліжечка маятничок, є ліжечка на колесі, є ліжечка колесо і ліжечко качалка.
Так.
Качалка ззаді.
Давайте ви нам покажете всі. Ліжечко-качалку, ну, наприклад.
Ліжечко качалка.
Так.
Качається качалочкою, в комплекті йдуть колеса. Її можна поставити на колеса, вона у вас буде по квартирі їздити, либо зняти колеса, вона буде скачатися у вас качалочкою.
Угу.
Має опускання боковиночки, Має два положення дна, має в комплекті шухлядку.
Угу.
Також ви також можете вибирати з шухлядкою, без шухлядки. Є маятники з відкидною боковинкою, є маятники з глухою боковинкою. Всі ліжечка мають два або три регулювання по висоті дна.
Я бачила рекламу там, де тато е, залазить до свого малюка в ліжечко, аби він спав дуже міцно. Е, Скажіть, чи витримає таке ліжечко тато?
Так, так, ліжечка витримують до вісімдесяти кілограм. Там йде донышка, добра дерев'яшечка, що можна з папою, з дитиною можна спати.
Що, дівчатонька, знову очі розбігаються? А ви думали, що ліжко – це як у вас матрац, ковдра і подушка. Ні, голубоньки, тут і спеціальна решітка потрібна, і щоб рухалося плавно. Від якості ліжечка, до речі, залежить, чи нормально розвиватимуться діти. Адже, будучи ще зовсім маленькими та беззахисними, вони практично увесь час сплять. А ось коли малюки вже навчаться сидіти та стояти на ніжках, ліжечко стане для них і безпечним місцем для ігор.
З товарами, які цікавлять більше батьків, ми ознайомилися, тому зараз пропоную піти до найцікавішого відділу магазину – відділу іграшок.
Відділу іграшок.
Такими, шановні, вас мало хто бачив. Я розумію, що іграшки у магазині «Малятко» не залишають байдужими нікого. Але ж, дівчата, пам'ятайте про вік. Важливо пам'ятати, що дитя починає розвиватися з моменту народження, і кожен новий день його життя – це нові знання та досягнення. Тому іграшки потрібно обирати з урахуванням вікового розвитку малюка. Магазин «Малятко» налічує широкий асортимент найрізноманітніших іграшок для хлопчиків та дівчаток будь-якого віку. Якщо малюкові один рік, то природно великий ляльковий будинок не викличе ніякого інтересу. І вже через хвилину він перетвориться на купу окремих деталей. Таким маленьким діткам підійдуть яскраві м'які кубики, кульки, м'ячики, гумові звірята та інші безпечні іграшки. Зверніть увагу, що вони не повинні бути маленькими, адже діти до трьох років полюбляють усе тягнути до роту. Дрібні деталі вони можуть проковтнути, завдавши собі великої шкоди. Кути у іграшок повинні бути заокруглені, а краще придбати великі м'які іграшки, щоб забезпечити повну безпеку малюкові. Дитині у віці трьох-чотирьох років потрібно купувати розвиваючі іграшки з літерами, цифрами, щоб малеча візуально запам'ятовувала, як вони виглядають. Дівчаткам можна придбати пластмасовий дитячий кухонний набір, щоб вони могли спробувати себе у ролі майбутніх господинь.
Хлопців зацікавлять іграшкові інструменти, супергерої та машинки. Коли ваша дитина зовсім подорослішає і їй виповниться п'ять-сім років, варто звернути увагу на те, що вона просить, коли ви ходите з нею по магазинах.
Так, мені цей відділ подобається. Років двадцять тому мене б сюди впустили, то або батьки пішли б додому з порожніми гаманцями, або все-таки довелося б мене тут залишити.
Ти згадала про себе, а я згадала про своїх племінників. Їм так подобається гратися, тільки встигай купувати іграшки.
Ти знаєш, тут я, я чула таке, що в цьому магазині не тільки іграшки є, а ще й дуже величезний вибір одягу дитячого. Оскільки вже весна, то я думаю, наші маленькі модниці і модники захочуть якусь новинку.
Ну тоді пішли шукати одяг. Настала весна і потрібно оновлювати гардероб для своїх маленьких модників. Що ви порадите батькам, аби діткам було комфортно, зручно і гарно?
Я порекомендувала б, дуже красиві в нас є в новій колекції курточок весняні. Ось такі, є в різному кольорі, є різні моделечки, дуже красиві, із капюшончиком. Капюшончики відкидають, від, відсібаються. Є ось такого плану, є платічка, є костюмчики, от плаття красиве, ось такого плану, ось такого плану, нарядне, стильне платтячко.
Так, таке дуже стильне.
Є ось такі, ось такого плану є платтячка з болірушечкою, дуже красиві. Ось такого плану є плаття. Дуже стильне, дуже красиві, дуже хороша тканинка. Тунічки симпатичні такі, костюмочки, троєчки. Тут штанішки йдуть, кофточка, світерочок. Це натуральні матеріали, немає іскусственного, в принципі, нічого абсолютно. Все натуральне. Ну, я порекомендувала, щоб воно було зручно, зручно дитині, натуральні тканинки, щоб було комфортно дитині, ну і по розміру.
Ну, якщо з верхньою одежею ми розібралися, ще ж потрібно і взутися до весни.
Звичайно, в нас є ось для мальчиків, є різного плану, хороша шкіряна обув, є кросовочки, є туфельки, є на, також на дівчаток кросовочки і туфельки, є також е, босоніжки вже отримали. Фірма дуже хороша, хороша натуральна кожа. Звичайно, і молодші малюки наш не обходяться без уваги. У нас дуже великий асортимент є дитячої білизни, починаючи з бодіків, чоловічків, кофточки, ползуночки, костюмчики, ну, різні, різні, різні. Всі на, з натуральної тканини.
Мені здається, ми все тут оглянули. Пропоную спуститися на перший поверх. Я знаю, там є багато цікавого для маленьких спортсменів.
Ходімо. Дорогі глядачі, ми потрапили у справжній велосипедний рай. Тут неймовірна кількість моделей, як для юних спортсменів, так і для справжніх професіоналів.
Розкажіть про новинки дитячих велосипедів.
В этом году появились три замечательные модели производителя Ardis. Э, Модель Classic, модель Fitness и модель Summer. Они бывают двух размеров, шестнадцать и двадцать дюймов. То есть шестнадцатидюймовые велосипеды подходят под возраст пять-семь лет, двадцать дюймов подходят под се-, э, под семь и под девять лет. Данные модели обладают стальными рамами, э, качественными запчастями, красивая раскраска. Виробник велосипедов — это киевская фирма Ardis. То есть велосипеды очень качественные, они настроены на нашу, на нашего потребителя и ничем не уступают по качеству европейских брендов.
А чим конкретно кращі ці велосипеди за будь-яку іншу марку? У вас дуже великий вибір, але конкретно ці.
Выбор большой, но данные модели обладают качественными запчастями, качественной резиной, покраска всех деталей, то есть очень качественная краска.
Яка цінова політика цих велосипедів?
Ценовая политика данных э, велосипедов для детей от четырёхсот пятидесяти до девятисот пятидесяти гривен.
Тобто можна сказати, що це доволі комфортна якість за комфортну ціну.
Так, можно так сказать.
Конкретно розкажіть, будь ласка, про велосипеди. Як, чим, ос- чим вони особливі?
Э, на данном примере велосипед Ardis Summer, двадцать дюймов размер колеса. Он обладает, э, кр-, очень крепкими колесами. У-, усиленная спица три миллиметра, обод конусного сечения. Он очень крепкий, рассчитан на, для детей, которые гоняют везде.
Тобто, а якщо дитинка така пухенька, вона зможе сісти на цей велосипед?
Легко. Данная модель выдержит любые нагрузки.
Я вам представлю сегодня новую модель велосипеда ка тэ эм. Это австрийский бренд, который представлен в нашем магазине, в магазине Веломото. Чем эта модель особенна? Она особенна своей рамой. Это сплав шестьсот шестьдесят один, алюминиевый дабл батированный. Что это значит? Это стенки алюминия, где есть нагрузки толще, где нет нагрузки, это тоньше. Стенки, в чем ее преимущество, это легче вес при той же прочности. Второе его преимущество — это вилка эс эр Suntour, которая оснащена выносной монеткой, что вы можете блокировать вилку, то есть на, прямо на ходу.
Оснащена эта модель дисками гидравлическими тормозами Shimano, которые прочные, надежные, никогда вас не подведут. Эта модель доступна для нашего потребителя, конечно, потребителя, который понимает уже велосипедах, то есть простому, как бы начинающему велосипедисту она не подойдет. Это же велосипедисты, которые более высокого уровня или любители высокого класса. Это именно то, что нужно. Почему? Потому что производство этого велосипеда происходит, происходит в Австрии. Также у нас представлена женская модель велосипеда Winner Pretty, которая оснащена интегрированной втулкой Shimano Nexus на три передачи, с вилкой амортизационной и широкой сидушкой, которая позволит вам комфортно кататься по парку, лесопарку и тому подобные местности.
От нашим діткам пощастило. З кожним роком вибір велосипедів все збільшується. Не те, що в нашому дитинстві одноманітні гном та салют. Хоча, ви знаєте, магазин «Веломото» дуже справедливий, дорослих теж не обділяє. І щосезону наповнює свою колекцію новими моделями. Не тільки для велолюбителів, але й для професійних спортсменів. А зараз, дорогі телеглядачі, ви кусатимете собі лікті. Тільки уявіть, в той час, коли взимку ви стояли в заторах або ж борсалися у купах снігу, відвідувачі магазину «Веломото» спокійнісінько встигали на роботу, оминаючи усі затори. І на чому б ви думали? На велосипеді, електровелосипеді.
С две тысячи тринадцатого года мы начали заниматься электровелосипедами, которые вы можете одним нажатием руки просто ехать куда угодно в течение шестидесяти километров без подзарядки. Це приблизно три години руху.
Тобто до бабусі в село можна найближче заїхати, похизуватися і повернутися.
Да, спокойно можно съездить в село, и если ваше село находится близко, можно туда и обратно съездить.
Угу. А якщо, наприклад, тут на чому працює?
На электроаккумуляторах.
Так.
Если ваши аккумуляторы разрядились, можно это все, то есть велосипед также, то есть он остается обычным велосипедом, можно ехать просто. То есть также остается преимущество обычного велосипеда, то есть куда вы захотели, туда и поехали. Соответственно, ну, вес, конечно, велосипеда будет больше, чем обычного велосипеда, но это ничего не будет.
А ціна?
Цена такого велосипеда четыре с половиной тысячи гривен. Она себя оправдывает, потому что вы имеете электромотор, аккумуляторы и обычный велосипед.
Давно плануєте з понеділка обов'язково зайнятися спортом, але руки так і не доходять, тоді цей велосипед саме для вас. Тут ще й ноги не дійдуть, начебто спортом й займаєтеся, а педалі крутити не треба. Новий електровелосипед довезе вас сам куди потрібно.
Для того, аби енергія ваших дорогоцінних діточок не витрачалась даремно, лікарі-педіатри радять катання на велосипеді. Адже це не тільки надзвичайно весела та цікава розвага, а й дуже корисна. Адже коли малюк захоплено крутить педалі, це зміцнює м'язи ніг. До того ж, катаючись на велосипеді, дитина вчиться одночасно проводити кілька дій. Натискати педалі, рухатися в заданому напрямку і крутити кермо. А це, в свою чергу, сприяє розвитку координації рухів і вміння орієнтуватися в просторі. Але, дорогі батьки, обирати двоколісного друга для малечі теж потрібно уважно. А вам, дорогі батьки, аби не відставати від енергійного малюка, радимо і собі завести вірного металевого друга. Тим паче, що у магазині «Веломото» можна придбати як велосипед, так і все необхідне для вдалої велопрогулянки чи подорожі.
Мені, наприклад, екскурсія ну дуже сподобалася. Тепер я знаю не тільки, де можна придбати все необхідне для своєї дитини, але й що можна подарувати своїм племінникам та похресникам.
Ну що ж, шановні телеглядачі, сподіваємося, ви дізналися стільки ж цікавого, скільки і ми з Юлею.
А тележурнал «Щасливі дітки» не прощається з вами. До зустрічі на телеканалі Смарт ТВ.
Па-па!